Вкотре на акцію проти наркоманії вийшли мітингувальники у Нетішині. Небайдужі б'ють на сполох близько року, але, кажуть, дій від влади та місцевих правоохоронців не бачать. Ці люди точно знають, чому нині тут, адже самі побороли залежність.
Я тут, тому що я проти наркоторгівлі в цьому місті, взагалі проти наркотиків. Під загрозою молодь і навіть діти.
Мы на данный момент собираем подписи от местных жителей против наркотика, те, которые что подписали, что приехала проверка в этот город, ну и, соответственно, чтобы этого не было.
Нетішинцям та гостям міста про проблему відомо. Кажуть, масова залежність від наркотиків та їх реалізація триває тут не один рік.
Коли приїжджаєш додому, хочеться бачити щасливих якихось спортсменів, успішних людей, а не стикатися з такими проблемами, як наркотики. Знаю, що так старші між собою там продають.
Є такі люди.
Які вживають, так?
Так, ну вони їх видно на вулиці одразу. Треба щось робити, щось якось владі треба з цим боротися.
Організатор акції, який допомагає наркозалежним, Степан Воленко, ділиться. Наразі проблема зросла в рази.
Почали звертатися дуже багато батьків, дзвонять, телефонують мами, розповідають, що діткам навіть на вулицям предлагали ці речовини. Страшний такий наркотик в нашому місті, яким торгують, це соль. У нас около 14 наркоточек, которые торгуют круглые сутки. Торгуют с квартир, никто не боится.
Відповідні заяви з проханням врегулювати ситуацію до мера Нетішина Олександра Супрунюка, каже, надсилав не раз. Сам очільник міста запевняє, наркотики – біда всієї нації. Що ж до Нетішина, гострої проблеми тут немає.
Це все є, на мою думку, штучно створено, скажімо так, ажіотаж. Жодної заяви з приводу конкретних фактів, хто саме займається продажем цих наркотичних і, скажімо, там, кришує їх або ще що-небудь, таких офіційних даних до мене не поступало. Я можу вам підняти документи, заяви були ні про що.
Як запевняє речниця Шепетівського райуправління поліції, правоохоронці роблять усе можливе, аби протидіяти наркоманії.
Так, з початку 2023 року слідчими Шепетівського районного управління поліції вже скеровано до суду два кримінальних провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України, тобто це незаконне виготовлення, придбання, зберігання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Втім, на акціях люди вже зібрали більше 2000 підписів від містян, тож сподіваються, проблему вдасться зрушити з місця.